Головне про події 24 червня. В Україні закінчилася епоха ТРЦ. Морські дрони СБУ знищили вже 4 бойові кораблі окупантів. А німецький уряд відмовився депортувати українських біженців. Докладніше далі. Начальник штабу бригади «Азов» Національної гвардії Богдан Кротевич подав заяву до Державного бюро розслідувань із закликом провести розслідування щодо командувача Об'єднаних сил ЗСУ генерал-лейтенанта Юрія Содоля. Кротевич звинувачує генерала у перевищенні службових повноважень та некомпетентному командуванні військами, що призвело до втрат великої частини території України, і просить перевірити командувача на факт співпраці з ворогом. 24-й рік може стати першим роком, коли в Україні не відкриють жодного нового ТРЦ через зростання витрат, брак енергоресурсів та нестачу кадрів. Про це повідомляє видання Forbes Україна. Європейський Союз наступного тижня виділить на підтримку України першу частину з 2,5 мільярдів євро із доходів від заморожених активів РФ. Про це заявив високий представник Європейського Союзу з питань зовнішньої політики та політики безпеки Жозеп Борель. Також Рада ЄС затвердила 14-й пакет економічних та індивідуальних санкцій у відповідь на російську агресію проти України. Служба безпеки України затримала у Черкасах двох рекетирів, які вимагали 5 мільйонів гривень у родини полеглого на фронті військовослужбовця ЗСУ. Морські дрони СБУ «Сі Бейбі» заклали понад 15 підводних мін поблизу акваторії тимчасово окупованого росіянами Кримського півострова, завдяки чому СБУ уразила щонайменше 4 ворожі кораблі. Про це пише видання Wall Street Journal. Уже три пари уклали шлюб через застосунок «Дія». Як повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров, вони одружилися по відеозв'язку. Німецький уряд відхилив ідею депортації українських біженців, які не бажають працювати. У Бундестазі пояснили неможливість депортації тим, що Росія щодня наносить ракетні удари по всій Україні. У підмосковному Фрязіно сталася масштабна пожежа у будівлі науково-дослідного інституту «Платан», який входить до системи російського ВПК і займається, зокрема, розробкою електронно-променевих приладів і напівпровідникових лазерів, а також рідкокристалічних екранів. Унаслідок вибуху двоє людей загинули, щонайменше ще двоє випали з вікон. Компанія «Боїнг» зіткнулася з потенційною перспективою кримінального переслідування. Міністерство юстиції США заявило, що авіабудівник порушив угоду, пов'язану з двома смертельними авіакатастрофами літака моделі 737 «МАКС». Повнометражний мультфільм «Думками на виворіт 2» від студії Pixar за півтора тижні прокату зібрав 724 мільйони 400 тисяч доларів світового бокс-офісу, обійшовши фільм «Дюна», частина друга режисера Дені Вільнева. Її бокс-офіс трохи менше 712 мільйонів доларів. Про це повідомляє видання Variety.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.